Те, що ви бачите в цей момент, це сама проста перестрілка із продвинутими комбатантами. Но як я до цього дійшов, буду розказувати зараз. Якось я зайшов у рейд із своїм другом. І так уж получилося, що він попав по ножовщину. Одна дівка з ножом його тупо порізала. Да, мона, він мог би її пристрелити спокійно. Ну, одне препятствие, яке було, це три довбаних самозванця, які просто помішали. Вона його ріже, і ще й на додачу вони по ньому стріляють. І вже я почав грати в соло. І зараз напрошується довольно логічне запитання, де я був в той момент. Також получилося, що він рішив пойти вперед. Ну а я там щось ждав, продивлювався, чи нікого нема збоку, і коли я вже рішив до його бігти, то мені на дорозі став довбаний самозванець, який мені дуже уж помішав. І коли я вже прийшов, вона його лутала, вже було пізно. Але я її все ж таки логічно, що прибив. Мені інтересно, де ці самозванці так беруться, прям в такому количестві, будто би їх на заводі десь штампують. Я коли бігаю з якоюсь хорошою зброєю, мені завжди що жалко, це патрони. І от І буває так, що довольно проблематично десь схватити їх зброю. Так як, допустим, такий момент, він довольно проблематичний, тому що там стріляє, там стріляє, і що візьмеш. І як уж получилось, що я ще забрав у, у друга зброю. Бо подивитися, як він її хорошенько оснастив, поставив прицел, глушак. Ну, жалко таке оставлять. Хай хоч порадується. Ну, що часто буває подставою, коли береш у когось зброю, це те, що буває, патрони просто в магазині може не бути, або там пару патронів і стріляєш, все, патрони кончились. Перезарядка довго, міняти оружие теж недоречно, можеш не додуматися, чи може бути довше, це вже я, я не засікав лично. Ох, ох уж цей самозванець мені на нерви подіяв. Так само, як діє мені на нерви зараз те, що у мене просто рана. Чесно, що я тут знайду собі? Ну-ну-ну-ну, давай, тушся, тушся. І... Та блін, що ти так довго? О! Фігня по факту якась, мені той пістолет не нравится вообще. Але, якщо в когось стирить, пойдет. То есть він не самий хужий. Це лучше, чем СЗшку взять, однозначно. Так, інтересно, тут хтось є чи нема? Так. Ну, поки що чисто, бо я забув, як я грав, що де було. А, у мене зараз завдання прибрати тих самих чудиків.
Видно, що китайці вже потрошку-потрошку внедряють в гру штучний інтелект. Бо от є боти продвинуті, вони, по-перше, не записані як самозванці, що довольно удивительно. То, що обично самозванців записують як самозванців, тут їх може не записати. Ну, це простий самозванець, якщо що. І що я замітив, боти в тих, вони хорошо попадають, хорошо стріляють, і при цьому їх може бути мінімум третій уровень броні, патронів і довольно хороша зброя. Даже А К м, довольно нормально в їх буде стріляти з третім уровнем пробиття броні. Що у нас далі тут? Ще їх треба знайти. Треба буде карту зараз відкрити. Ну, я цей момент, коли я карту дивись, вирізав. Десь вон... Десь вони мене по-любому ожидають, але де? Де ж вони мене, падло, ожидають? Так як вони, вони можуть так вистрілити, ти не побачиш, де вони, але вони попадуть. Прям буває так урон, що може руку зняти зразу. Ось був наглядний примір того, що я казав. Що попадають дуже хорошо. От я не знаю, вони щось походу там уже всі там собралися вже мене стрілять. Довольно проблематично з цієї відстані стрілять. І тим більше без нормального прицелу. Але, увы, прийдеться якось привикати. Блін, якось я так довго визирав, що мене можна було вже пристрелити триста раз. Це от довольно проблем... погано, я б сказав би. Скільки їх там? Раз, два десь, наверно. Блін, я думав, це проста граната. А ось той момент, коли мене пристрелили із точки зору противника. Блін, вони мене тупо один. Тактично він дуже хорошо спрацював, но лучше б він стріляв тоді, як ще той був живий, а не коли вже він помер.